Ходьба це один з найпотужніших ліків. Вона подовжує ваше життя, зменшує тривогу та депресію, знижує кортизол. Ходьба корисна для травлення, зміцнює вашу імунну систему. Якщо ми просто подивимося на дослідження про кроки, будь-що нижче 2000 кроків, ви насправді починаєте бачити, як ризик захворювання зростає. Тоді, коли ви досягаєте близько 4500 кроків, що трохи більше 2 миль, ви починаєте бачити користь для серцево-судинної системи. Якщо ви підете трохи далі за 7000 кроків, ви почнете бачити. Ти набагато більше користі, включаючи довше життя. Одне з того, що анулює користь ходьби, це сидіння надто довго, а потім думка, що я можу просто поїздити на велосипеді навколо кварталу. На жаль, це не зовсім правда. Давайте спершу поговоримо про користь того, що ходьба може зробити для вашого рівня цукру в крові. Ходьба після їжі дійсно допоможе будь-якому зайвому цукру. Деякі люди скажуть. Я можу просто їсти більше цукру. Ще одна річ вранці, коли ви прокидаєтеся із високим рівнем глюкози, особливо якщо вони є передіабетиками або діабетиками, ходьба може впоратися з тим також, тому що ви можете піти на прогулянку вранці та спалити цей надлежок глюкози, тому що ми не хочемо, щоб глюкоза перетворювалася на жир. Ходьба активує ваші м'язи, значно покращує депресію. Тому що це діяльність з низьким стресом, де ви отримуєте багато кисню. Якщо ми порівнюємо ходьбу з ліками, візьмемо, наприклад, ліки від високого тиску. Знаєте що? Ходьба знижує ваш тиск. Що стосується схуднення, так ви будете худнути з ходьбою, особливо в області живота. Вістиральний жир, але коли ви займаєтеся фізичною активністю, ви будете збільшувати м'язи, і вони важать трохи більше ніж жир. Замість того, щоб зосереджуватися на втраті ваги, я рекомендую вам просто вимірювати свою талію на рівні пупка. Ви повинні побачити значне зменшення жиру на животі. Якщо ви ходите під час посту, ви можете значно покращити свої результати. Ось чому, коли ви прокидаєтеся вранці і не їсте, ви постите до полудня. Вам слід гуляти вранці. Ви отримаєте кращий результат. Ще одна порада щодо ходьби. Якщо ви ходите швидко, ви отримаєте набагато кращі переваги. Навіть якщо ми порівнюємо однакову кількість кроків, і ви йдете швидше, ваші результати будуть кращими. Також випиванням трохи яблучного осу та трохи води може покращити вашу здатність схуднути через те, що він робить з вашим рівнем цукром в крові. Звичайно, є багато інших речей, які можна робити. Йдіть у гору, по пагорбу. Ви можете ходити сходами. У 2017 році було японське дослідження, яке насправді має дивовижні переваги. Воно може фактично давати потрійні результати у зниженні тиску, десятикратні результати у зміцненні ніг. все, що вам потрібно робити, це три хвилини йти швидко, а потім три хвилини йти нормально. ви просто чергуєте, чергуйте п'ять разів. цей конкретний тип ходьби протягом 30 хвилин дає вам більше переваг ніж півтора-дві години простої ходьби. Ще одна порада, яку б я рекомендував, це ходити задом наперед. Це зміцнює ваші коліна, ще колодки і стена, і очевидно, покращує більше когнітивних функцій, коли ви це робите. Це також допомагає вашій рівновазі. Звісно, робіть це у безпечному місці. Я б не обов'язково радив це, гуляючи по вулиці в місті. Ще одна річ, яку б я рекомендував, це дихати носом, коли ви йдете. Наскільки це можливо, тому що ви можете збільшити більше СО2, що потім робить ваш кисень більш ефективним у вашій крові. Ще одна дуже важлива мета. Та хоть компенсувати стрес у житті. Коли я йду на прогулянку, я не беру свій мобільний телефон, я не слухаю музику, я не дивлюся відео, коли гуляю. Що я роблю, так це використовую якомога більше органів чуття. Я дивлюся на дерева, я дивлюся на різні кольори. Я дивлюся, наскільки яскраво чи похмуро. Я дивлюся на деталі речей на землі. Я не маю здійснювати зосередитись на слуханні всіх цих різних звуків, наскільки це можливо. Потім я перемикаюсь на нюхання різних речей. Це все речі, які допомагають вам потрапити у теперішній момент. Іноді може знадобитися до 30 хвилин чи години, перш ніж я зможу цього досягти. Є ще кілька порад, які я хочу розповісти вам про ходьбу. Ви також можете робити форму тренування гіпоксії, імітуючи, як спортсмени тренуються на великих висотах оскільки ми на темі спортсменів я зустрів цього 70-річного чоловіка, який буквально від майже смерті від серцевого нападу дійшов до того, що став чемпіоном світу у бігу на короткій дистанції. Давайте подивимося, що він скаже про спринт як вправо, що є чудовою для вашого тіла. Я мав плоскі стопи все своє життя, ви маєте деякі дані, що спринт справді допомагає знаєте, зміцнити склепіння, і також дозволяє цій пружині працювати. Я зараз роблю спринт угору пагорбів, і це дивовижно, як мої ноги реагують, і вони ніби повертають цю еластичну стрічку, обходячи фактично втрату склепіння. Скажу вам, пагорби, я роблю пагорби по 100 метрів раз на тиждень. Після того, як я зробив весь свій розігрів, це наче початок тренування. Я роблю 100 метрів угору пагорба, я йду назад повільним темпом, і потім я біжу ще один одразу я роблю це шість разів. Під час шостого разу ви відчуєте, що вас ось ось розчавить. Потім я маю восьмихвилинну перерву, а потім починаю робити все, що тренер сказав мені зробити того дня. Але так, пагорби були фантастичними. І знаєте, більшість з нас ходить дещо плоскоступо, але коли ви біжите короткі дистанції на треку, ви біжите на пальцях, особливо коли ви надягаєте шипи. Це повністю інша фізіологічна функція. Біомеханіка повністю інша, але тепер назад до тренування гіпоксії. Як ми робимо це природним шляхом, все, що вам потрібно робити, це періодично синхронізувати своє дихання з дихом на три кроки, і видихом на чотири кроки. Це не точний метод гіпоксії, це його форма. Це щось, щоб я робив перед наступною річчю, яку я вам розповім, але це спосіб обмежити кисень до певного ступеня. Потім ви можете дійти до того, що кожні кілька хвилин ви будете затримувати дихання на 5-10 секунд. Дозвольте мені розповісти вам про деякі переваги, які можуть виникнути, якщо ви робитимете це протягом певного часу. Ви активуєте певні гени в організмі, які компенсують і роблять ваше тіло сильнішим, зменшуючи запалення і навіть допомагаючи покращити ваше відновлення. Давайте поговоримо про помилки з ходьбою. Помилка номер один: нахиляться надто далеко вперед, тому що це також створить тиск на м'язи верхньої частини спини. Ще одна помилка носити взуття. Яке є дуже дешевим або незручним? Ще одна помилка це не скористатися можливістю, щоб ваша вправа позбавила вас цукру, іншими словами, коли ви йдете, це важливо. ще одне це те, що деякі люди дуже захоплюються і перетреновуються. Вони виходять насправді довго прогулянку і роблять це звичкою ходити щодня, попри біль у м'язах, тож вони перетреновуються, і я цього не рекомендую. Ви хочете дати своєму тілу відновитися, щоб воно не було таким болючим. Тепер, коли я охопив ходьбу, є ще один тип вправ, щоб вивести вашу втрату жиру на новий рівень лише за 11 хвилин на день. Перганьте це відео прямо зараз, щоб дізнатися, як це робити.